Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Покажу вам цікаві новинки, що є для посівної та акційні пропозиції цього тижня. Таке асорті від торгової марки Ловари двісті сорок шість гривень та сімдесят копійок. Такий варіант шість смаків по п'ятнадцять пакетів за двісті сорок одну гривню та шістдесят копійок. Ця коробка товстіша. В цій коробочці дев'яносто пакетиків загальна кількість, а у попередній шістдесят. Так, для посівної трошки приїхало насіння від торгової марки Свитязь. Ціна п'ятнадцять гривень за більші упаковки. Буряк, наприклад. Шукала я не зазначена на цінничку вага. На жаль, або я не побачила. Кабачки п'ятнадцять, огірок ціна шість гривень. Бачите, тут менша вага явно, але я не бачу, де тут вказана вага. Є також насіння квітів, петунія шість гривень, айстри по шість гривень, кріп по п'ятнадцять гривень насіння моркви, гороху, коріандр шість гривень, салат ціна шість гривень за упаковку. Копійки заокруглюю у більшу сторону і насіння айстрів шість гривень. Майорці шість гривень, томати шість, петрушка шість, редиска ціна п'ятнадцять гривень за упаковку, гарбуз п'ятнадцять гривень, петрушка, томати по шість, чорнобривці теж шість гривень. Такий поки що невеликий асортимент. І ще одна позиція із, я б сказала, цієї категорії – це є дренаж один літр за двадцять гривень. І перейдемо до акційних пропозицій. Кока-кола об'ємом два літри зараз коштує тридцять сім гривень. Напій від торгової марки Біола двадцять вісім гривень. Чамбо два літри. Напій від лінії The Lemon або The Orange. Ціна двадцять сім шістдесят, два літри. Нектари від торгової марки Літо. Томатний, ціна п'ятдесят гривень. Кава Якобс Еспресо натуральна мелена сто сорок дві гривні. Кава розчинна від Якобс Монарх триста вісімдесят дві гривні за двісті вісімдесят грамів. Таке капучино від Якобс сто п'ятдесят чотири двадцять за п'ятсот грамів. Чай Грейс тридцять сім гривень за упаковку, в якій двадцять сім пакетів. Є два варіанти.
Також акційна ціна на розчинну каву Картна триста двадцять гривень. Кава у зернах Амбасадор один кілограм чотириста шістдесят дві гривні. Розчинна кава Nescafe Gold у склі триста двадцять вісім гривень сто дев'яносто грамів. Сухі сніданки Старт чотириста двадцять грамів п'ятдесят вісім гривень. І ось такий варіант теж чотириста двадцять грамів. Ціна шістдесят чотири гривні. Соєвий соус від торгової марки Чумак чотириста сімдесят мілілітрів сорок дві гривні. Сирний соус Густо двадцять гривень. Сиркові десерти від торгової марки Чудо двошарові шістнадцять сімдесят. Полуниця, вишня, груша та персик. Всього три варіанти на вибір. Питні йогурти від торгової марки Чудо п'ятсот двадцять мілілітрів за сорок вісім п'ятдесят. Два смаки на вибір. Персик абрикос або малина суниця. Такі йогурти Галичина тринадцять п'ятдесят. Чипси Лейс. Є різні смаки. Є рифлені, є класичні. Ціна за упаковку тридцять вісім сорок. Який ваш улюблений смак чипсів? Чи ви їсте таке, чи ні? Пишіть в коментарях. Насіння соняшника справжня лакомка тридцять вісім гривень. Є солоні, а є не солоні. Зефір у шоколадній глазурі від своєї лінії триста грамів за сорок шість гривень. Є такий класичний рожево-білий варіант, також триста грамів в упаковці. Ціна тридцять вісім вісімдесят. Від Лактель йогурт Дольче. Ціна тридцять шість дев'яносто, тридцять сім гривень. Вафельки у шоколадній глазурі від Рошен вісім сімдесят. Три варіанти на вибір. Бісквітні тістечка Барні п'ятдесят чотири гривні в упаковці п'ять штук. Є молочні, є шоколадні або бананові. Всього три на вибір. Від своєї лінії ромашка класична тринадцять сорок п'ять за сто грамів. Набір цукерків від Millennium в подарунковій коробці сто сімдесят три гривні та вісімдесят копійок. Корзинка асорті.
Люмарки. Подарункова коробочка цукерок п'ятдесят вісім тридцять, сто двадцять грамів. двісті шістнадцять гривень цукерки Любімов. Шоколад пористий від Рошен. Ціна п'ятдесят гривень та сорок копійок. Шоколад Міленіум Вері Пері, карамель арахіс або мигдаль апельсин тридцять одна гривня сімдесят копійок. Від своєї лінії сирок плавлений по акційній ціні шістнадцять дев'яносто. Свинина у власному соку вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. І також є яловичина у власному соку дев'яносто одна гривня та сімдесят копійок за п'ятсот двадцять п'ять грамів. Це від своєї лінії. Ось такий паштет печінковий шістнадцять тридцять. А ще є каша гречана зі свининою від розумного вибору триста сорок грамів за п'ятдесят одну гривню шістдесят копійок. Каша горохова зі свининою за сорок вісім сорок. Акція на сир від торгової марки Серенада. Радамер шістдесят три гривні, він іде з кибками. Вага сто п'ятдесят грамів. Сир салямі, вага сто тридцять п'ять грамів, ціна п'ятдесят сім гривень. І суцільним кусочком сир Радамер, вага двісті грамів, сімдесят вісім гривень. Сир Гавда сімдесят шість гривень, також двісті грамів. Акційна ціна на масло білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки жирності. Вага сто вісімдесят грамів. Ціна вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, тридцять сім гривень. Сметана Слов'яночка сорок шість гривень, двадцять відсотків жирності. І ось така сметана від торгової марки Злагода. Ціна двадцять сім гривень, п'ятнадцять відсотків жирності. шістдесят три гривні та вісімдесят копійок коштує сир безлактозний, нарізаний скибками.
Фелата, ціна шістдесят три гривні сімдесят копійок. Сир м'який сімдесят одну гривню та тридцять копійок. Сир твердий Пирятин. Крем-сир Президент сто вісімдесят грамів за вісімдесят дві гривні та сорок копійок. Від Делюкс крем-сир шістдесят дві гривні. Зі знижкою сир Золотий резерв сімнадцять п'ятдесят, є вершковий або дружба. Кефір від торгової марки Ферма два і п'ять відсотка жирності вісімсот сорок грамів за сорок шість гривень. Молоко Ферма три і два відсотки жирності за п'ятдесят три гривні та двадцять копійок. Від своєї лінії оливки фаршировані, є з тунцем, креветкою або з лимоном сорок п'ять п'ятдесят, двісті вісімдесят грамів. Є зелені оливки без кісточки, ціна сорок чотири гривні. І є чорні без кісточки, ціна сорок п'ять гривень. І ще ось такий варіант, він йде без води. Самі оливки без кісточки сімдесят п'ять грамів за тридцять три гривні. Від Велесто пельмені з телятиною та куркою вісімсот грамів за шістдесят п'ять гривень. п'ятдесят три гривні та сорок копійок хінкалі день у день. До речі, день у день це є власна торгова марка від А Т Б. Ось такі грузинські. Від торгової марки Торчин майонез домашній п'ятсот двадцять грамів вага. Ціна сорок дві гривні та тридцять копійок. Від торгової марки Щедро майонез Провансаль. Така невеличка упаковка сто п'ятдесят грамів двадцять одна гривня. Від Щедро майонезний соус салатний триста грамів за двадцять вісім гривень. Від торгової марки Оліс майонез столовий. Ціна п'ятдесят три гривні. п'ятсот шістдесят грамів, а от триста грамів за тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Ще є ось такий майонез Гуляйполе сорок гривень шістдесят копійок. І Гуляйполе майонезний соус салатний двадцять сім гривень, триста грамів в упаковці. Крила курячі від торгової марки Наша Ряба. Охолоджені дев'яносто дві гривні за один кілограм. вісімдесят одну гривню коштують гомілки, торгова марка Чабатурочка. Також є зі знижкою тушка куряча Чабатурочка вісімдесят дві гривні та дев'яносто копійок за кілограм.
сорок п'ять гривень коштує оселедець від своєї лінії. Вага в упаковці сто вісімдесят грамів. А ось такий варіант сорок сім гривень, теж сто вісімдесят грамів. Гарна знижка на крабові палички «Водний світ», вони охолоджені двісті грамів за сорок сім п'ятдесят. Ось такі. п'ятдесят п'ять гривень коштує оселедець від своєї лінії, вага двісті сорок грамів. Філе матьє в олії. двісті двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Філе сьомги від торгової марки Норвен. Ікра тріски п'ятдесят дев'ять п'ятдесят за баночку від торгової марки Веладіс. Від Водний світ ікра шістдесят п'ять шістдесят. Риба цього тижня горбуша двісті дев'яносто п'ять гривень за один кілограм. І продається вона фасована. Орієнтовна вага один кілограм, так плюс-мінус. Також є ковбаси з акційними цінами, така варена до пюрешки шістдесят гривень та п'ятдесят копійок за упаковку вагою п'ятсот грамів. Докторські фірмові сосиски міні триста п'ятдесят грамів. Ціна шістдесят дві гривні та шістдесят копійок за упаковку. Рум'яні, ціна шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Сосиски тигриня теж мають триста грамів, як і рум'яні. Ціна за упаковку шістдесят п'ять гривень. Сосиски дитячі від торгової марки «М'ясна лавка». сімдесят дев'ять тридцять за триста тридцять грамів. Такий варіант сосисок в упаковці вісімсот двадцять грамів і ціна на ціночку вказана власне за упаковку сто тридцять дев'ять гривень. А ще є філе куряче, варено копчене, ціна за кілограм двісті двадцять три гривні. Досить непогане, купляла його неодноразово. Не реклама. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного недільного дня, до нових зустрічей на каналі.